30.07.22 року у «Слузі народу» підтримали проведення малої приватизації в умовах війни. Що це було? Ви мені не поясните, що відбувається? Під час війни треба устроїть розпродаж. Так, саме розпродаж, я не помилився, адже там спрощена процедура. Верховною Радою прийнято закон про спрощення приватизації. Ні-ні-ні, не заморочуйтесь, нічого складного. Буквально буде наступне. Скоротили терміни. Було 100 днів для аукціончику, зараз буде 25 днів, бо а що ж, війна, треба прискорюватися, бистренько все розпродавати. І ще моментик такий, знаєте, якщо не виявиться бажаючих за заявленою вартістю купити це майно, виставлене на розпродаж, 50% зрізається, новий конкурс. Хочу вам дещо пояснити. Під час війни це досить шкідливо критикувати. Ну, така влада, як вже є. Тут нічого не поробиш. Але в той самий час треба згадати, що війна все ж таки ведеться на два фронти: з зовнішнім ворогом і з внутрішнім, який, як той паразит, намагається зсередини Україну знищити. Тож, певно, на мою думку, цей бій треба вести і всередині, і критикувати, і не зупинятись, бо або що залишиться після перемоги? Чи я не правий? Якщо не правий, напишіть в коментарі, я заб'ю, до перемоги нічого не буду записувати, але це болить, це неправильно, очевидно, що неправильно, і зараз я вам поясню, чому. Ось це, що вони роблять з приватизацією. Наведу вам до прикладу статтю Олександра Кірша «Приватизація в Україні – це 90-ті, версія 2.0». Так, це чудовий час додерибанити те, що взагалі зараз копійки вартує, нічого не вартує під час війни, воно, ну, нуль. Розумієте, це за 2 копійки буде скуплено. А нам будуть пояснювати, що ну так треба, тож держава в економіці, ще щось. Але це не про це. Це не про державу в економіці, це саме про те, що на протязі 30 років це майно дерибанилось. І вони збагачувались. А зараз вони бажають, єдине бажання, розумієте, вже більшість з них виїхала з України, осіли там у Європі, в Америці. Їм треба відбілитись. Щоб відбілитись, треба продати те, де вони ворували, де крали все, що криво лежало, щоб їх не притягли до відповідальності по 191 частині 5 з конфіскацією. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Частина 5 карається позбавлення волі на строк до 7-12 з позбавленням права обіймати посади, певною діяльністю займатися та з конфіскацією майна. А ось тепер дивіться, що відбувається. Менше держави в економіці, перезапускаємо масову приватизацію. 30 липня 2022 року. Мова йдеться на першому етапі, дивіться, про 420 підприємств на приватизацію та ліквідацію. Замисліться. На даному етапі, нарешті, ми маємо прокурора САП.
Я радий. Чесно радий, бо очікував цього досить довгий час і вважав, що якщо вже там нічого не зміниться, то не знаю. Ну, до побачення. 191 частина 5. Це якраз про цих людей. НАБУ розслідує саме по цій частині. ДБР до п'ятої частини. Перша, друга, третя, четверта. Це ДБР. П'ята – це НАБУ. З САПом. САП – їхні процесуальні керівники. І 420 підприємств. Замисліться, скільки було директорів, бухгалтерів за 30 років там, коли воно все розворовувалось, скільки коштів вони витягнули з того всього, з якою кількістю міністрів в кабінеті міністрів вони поділили за цей час, на які височезні посади зараз це все оці ниточки ведуть, якщо їх оці клубочки почати розплутувати вже при наявному, дивіться у нас в всьому корпусі НАБУ, САП, Антикоровський суд. Оце три може займатися цими людьми. Це тисячі керівників цих підприємств. Підприємства продаються, справи не відкриваються. Ось саме про це зараз йде мова. Вони очищаються, відмиваються, а цей брухт, як стояв напіврозбитий, ще б рочків 5 простояв би, нічого страшного з того б не відбулося, розумієте? Але якщо його продати, справи не відкриються. Ось у цьому проблеми. І це величезні кошти. Навіть на маленькому державному підприємстві кралися мільйони. А їх, ось, як ви бачите, тисячі. Ось саме про це йде мова зараз. Про те, щоб винні не уникли відповідальності. Це не розшатування, це мій крик душі. Маємо САП, вже дієву, яка може працювати. І ось таке, та? Ні-ні-ні, ребятки, ні-ні-ні, ніякої вам, мать вашу, приватизації. Адже що ви там задумали, ми вже прочитали. І ще одна цікавинка з приводу цієї самої приватизації, це в 90-ті версія 2.0. Приводиться, ну тут не схема, а тут економічне явище, що якщо продається підприємство, то держава може без шкоди для економіки трошечки грошей надрукувати. А це вже етап другий. Що буде відбуватися? Дивіться. Продали на мільйон, мільйон ще додатково надрукували. Це ніби ні на що не вплине. Так от, економіка, не зреагує. Гроші прийшли, проінвестувалися, все отлічненько, і вже ось ці надруковані грошики підуть кому потрібно. А далі почнеться етап другий. Велика приватизація. І ось цього боятись треба більше, ще медь його більше. Якщо це вже розвороване і виведене за бугор, то це ще не докрадено і знаходиться тут. І ось вам маячки, сигнальчики. Нефтегаз. Так, скоріш за все, він буде одразу ж на черзі, як потрібні люди наповнять кармашики грошима. 26 липня. Нафтогаз у дефолті.
Що відбудеться з компанією? Ой, цікаво, дійсно, що відбудеться з компанією? Дивіться, Нафтогаз банкрут. А що зазвичай відбувається з банкрутами? Ну, до прикладу, розпродається їхнє майно. А чому б ні? А яке ж майно є у Нефтегаза? Ну, чим він володіє? Певно, 10 папками, сотні менеджерів з мільйонними преміями, 100-мільйонними, у випадку керівництва наглядових рад і цих наших керманичів. Він володіє Укргазвидобування. Ось це найсолодше, що завжди хочеться докрасти нашим можновладцям. Дивіться, який ласий шматочок. 13 мільярдів з половиною кубів газу. Це, звісно, позорище, адже мали б добувати більше двадцятки, але це статистика на 20-й рік, на офіційному сайті Укргазвидобування. Ну, то таке, рік не оновлювали. Приріст, дивіться, 20 мільярдів, щось там вони планували. Ну, коротше, навіть 13 мільярдів з половиною перемножте на сьогоднішню ціну на газ. Ну, що воно зараз коштує? Влітку трошки дешевше, та в кінці зими, коли вже все ж таки це от все, трендець почався, коли Росія перестала щось прокачувати в Європу, заповнювати схрони ті, <laughs> які їм передали, до 2000 баксів доходу. 2000. От і дивіться, ну, 2 на 2 по тисячі. От, куб $1. 13 мільярдів. 13 мільярдів баксів. Офігенні деньги. Ну, це з урахуванням того, що ще багато газу не обліковується і так ворується. <laughs> З чого я так вирішив? Та ще з однієї статті про Вітренка і Шмигаля. На чому вони побадалися? Що не так? От, статтєчка. У червні Кабмін доручив Нафтогазу накопичити на початок опалювального сезону мінімум 19 мільярдів газу, а Вітренко наголошував, що для проходження зими вистачить 15 мільярдів кубів. Ви розумієте? Кабмін приблизно знає видобуток. Ну, то є, він так і є десь під двадцятку. А Вітренко такий, та яке, п'ятнашка, то все, то того нема. То ми вже все продали, збагатились і вивели в офшорчики. Ха-ха. Да. Ось така от гарна штука. І зараз, як бачите, маховик почнеться з малої приватизації, надрукують більше грошей, задля цього буде емісія. Що зробили? Обміннички закрились, всі вивісочки, все, відключили з розеток, все, нема, щоб ви нічого не бачили, як воно десь там шевельнеться, але вони розраховують, що не сильно скакане, і почнуть отой спочатку відбілювання, потім накопичування тої маси грошової для того, щоб що вже на велику приватизацію йти готовими. Також приймуть щось типу спрощена процедура, бо треба то швидко, бачите, нефтегаз банкрот, а зиму треба проходити, ті-ті-ті-ті-ті-ті, під панічку, під то все, під таким соусом. Продамо родовища. Тобто Укргазвидобування з величезними запасами газу в копалинах.
Ну от якось так. По-інакшому в мене в голові не складається. Я той пазл вже десятки разів розбираю і заново складаю, і все одно я бачу грьобаний схематоз на оцьому всьому. Задля того, щоб величезна кількість держслужбовців у минулому, працівників Кабміну, міністрів, директорів держпідприємств, бухгалтерів держпідприємств, усього того менеджменту уникли відповідальності, під шумок цього надрукували ще більше гривні, адже дивіться, то інвестор прийшов, все нормальненько, то не навредить, ну, зараз чуть-чуть станочок, оп, і понеслась. Денежки вже будуть накопичуватися для того, щоб вже щось більшеньке скуповувати. Бо що, дивіться, то ж хорошо пройшло, все ж вас понравилось, 3 копійки ми з тих всіх аукціонів вилучили, але ж то нормально. Що у нас за питання з тим бюджетом? Ви дістали, вам не вистачає. Давайте поглянемо, от, чи не вистачає? Мені здається, що мало б вистачати зараз з усіма тими запозиченнями. До держбюджету у липні надійшло майже 170 мільярдів гривень. За місяць. Майже 170. З них десь біля 80 мільярдів то є запозичення, допомога міжнародна, так її назвемо. І давайте згадаємо ще раз, які видатки планувалися в бюджеті на цей рік. Без війни. Зрозуміло, там, ну, от таке от. Біля 1,5 трильйони, тобто 1500 мільярдів. Добре, 1600. І за один місяць ми отримаємо 170. Тож поділіть. Поділіть, блін, на 12 місяців, то у нас щось більше, чим планувалося. Чи не так? Вже ж немає проблем з наповненням бюджету, а вам все не йметься, що треба щось продати, бо наповнить бюджет, бо то дірочка, то ще щось. Тому цей аргумент не проходить. Вистачає грошей, ми це бачимо. Ось. З офіційних даних держбюджет отримав 170 у цьому місяці, у тому місяці. Але ж ті хлопці невтомимі. Дивіться, 2 серпня. В Україні можуть змінити податки. В Кабміні обговорюють запровадження нового збору. Ще один податочок додадуть. Це стосується ФОПів. Чудовенько. Неутомимые наполнители бюджета. Чудовенько. А ось вам новина півмісячної давності. На тлі браку коштів у НАЦ помітили надвеликі зарплати на держслужбі. Але планують їх підвищити ще більше. При цьому в НАЦ визначають, що реформа викликає неоднозначне ставлення не лише в суспільства, а й на самій держслужбі. Додамо ще одну штучку до цього. Ну, вже після цього розходимось. А після того, як ви мені в коментарях напишете, чи потрібно зараз хитати то все, чи заткнись, зараз вже не на часі, зараз от та-та-та-та, чи, ну, не знаю, напишіть самі. Завершуємо. Остання новина на цей випуск. Держслужбовцям дозволили займатися бізнесом. Ха! У мене кінець. Я закінчив. До зустрічі. Пока.